Окремо хотіла б сказати про своє ставлення до Арсенія Яценюка. Люди перевіряються справами. Спільну справу з Арсенієм та командою «Фронту змін» ми робимо вже більше року. За цей час ми переконливо довели, що не помилилися один в одному. Ми багато з ним пережили після 2005 року, зробили критичну масу спільних помилок. Тепер разом ми зобов'язані спокути перед Богом і Україною свої та чужі політичні прорахунки і виконати все, що обіцяли людям на Майдані. Побудувати моральну та професійну владу, яка поверне людям справедливе та успішне життя, підніме Україну на міцні ноги. Я довіряю Арсенію, бачу, як йому важко. По ньому прямою наводкою б'ють і свої, і чужі. Але він уміє тримати удар, він боєць і при тому інтелектуальний, сучасний, патріотичний політик. Тобто чотири в одному. Це немало для українського політикуму, який сьогодні вироджується, пробачте, маргіналізується та криміналізується. Але найголовніше, що нашу з ним спільну роботу вже високо оцінили люди. Про це свідчать результати останніх парламентських виборів. Ми з Арсенієм не політичні конкуренти. Ми вже давно одна команда, яка має спільні, добре осмислені стратегічні цілі й волю до спільних перемог. Лише цілком довіряючи Арсенію, я особисто рекомендую його на високу партійну посаду голови політичної ради партії. Прошу делегатів з'їзду підтримати мене та Арсенія і проголосувати за його кандидатуру.